Готовністю оч-, в очному форматі навчання дев'яносто п'ять відсотків. У нас по області залишилось лише вісім шкіл, які доробляють укриття, вони його зроблять, є державна субвенція. Фактично це питання закривається. В місті Львові, враховуючи, що місто урбанізоване і дуже щільно, є і забудова, і школи не мають можливості розширити укриття, є факт того, що дійсно сімдесят шкіл працюють в змішаному форматі. Таке поняття, як дистанційне, у нас немає. Три області в Україні мають нуль по такій формі навчання. Це говорить про те, що нам освіта важлива, надважлива. У нас є велика приємність, але це не тут і не в тій залі, але я точно мушу це згадати. Наша Параска Ярославівна, е, має, ми в очікуванні, вона десь з Києва ось з дня на день прийде, ця державна нагорода, заслужений журналіст, і це не, не до дня журналіста, це не до дня, це, це як освітянці, оскільки вона багато вже віддала свого, свого здоров'я і вмінь, і, і навиків, і всього того доброго, що вміє і знає, не одному поколінню студентів. Насправді, це буде окремий захід, Параска Ярославівна, то, то так просто не буде. Але насправді, що ще хотів би згадати, ми крутезно всі попрацювали, і ми, я гордий справді з цього, ми єдина область в Україні, яка вже цього року, до кінця року, ми спільно з громадами, спільно з вами вирішили питання забезпеченням школяриків наших дітей. Хай хто що хоче говорить, але це є якість освіти. І це є якість освіти. двісті школяриків за два роки. По всій Україні стільки не було. Дехто просто каже, ми не, ми не розуміємо, як ви це робите. Так, це державний, обласний і місцевий бюджет.